Доєднуємо Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, раді вас сьогодні чути. Дякуємо принагідно за цю можливість.
Доброго дня, слава Україні, радий вас всіх бачити.
Героям слава!
Героям слава.
Додамо інформацію. Отже, командувач штурмових військ Збройних сил України Валентин Манько заявив, що українські штурмові підрозділи звільнили населені пункти Солодке та Рівнопілля, а також зупинили наступ ворога поблизу Полтавки і Успенівки. За словами Манька, українські війська провели успішну операцію, не дозволивши противнику просунутися в напрямку Гуляйполя.
Ну і тим часом уже за кілька годин після оприлюднення офіційного звіту команда аналітиків Deep State оприлюднила мапу, на якій зафіксовано зовсім іншу динаміку подій. Згідно з їхніми даними, російські війська не лише не були зупинені, але й просунулися вперед на декількох напрямках, зокрема поблизу Солодкого, Охотничого та Злагоди. Тут, власне, про комунікацію і про офіційну позицію, яка надважлива. Пане Владиславе, чи можете ви спростувати або підтвердити інформацію стосовно деокупації наших населених пунктів та зупинення ворога конкретно на цьому напрямку?
З приводу цього я хочу сказати те, що на даний момент ситуація доволі непроста. За минулу добу взагалі на півдні зафіксовано 49 бойових зіткнень, з них 27 на Олександрівському напрямку і 13 бойових зіткнень на Гуляйпільському напрямку. Ці населені пункти, про які йдеться, вони якраз скажімо, на стику цих двох напрямків, і там тривають жорстокі бої. І говорити сьогодні, поки тривають ще оборонні операції, наразі рано про якісь чи успіхи, чи навпаки наші невдачі. Тобто можу сказати одне, що противник намагався завести в деякі населені пункти, про які йде мова, завести свої групи закріплення, проте наші штурмові підрозділи, підрозділи штурмових військ, верніше, вони б'ються, запекло б'ються за кожний наш населений пункт, за кожний сантиметр нашої землі. Тому росіяни закріпитися не можуть, вони несуть чималенькі втрати. Вже 3 дні буквально втрати росіян на цих напрямках, на цьому напрямку сягають там до 150 особового складу. І сьогодні на день 150 особового складу росіяни втрачають саме на цих декількох населених пунктів.
На день? Угу.
Тому ми ще говорити про поки не закінчились оборонна операція, про якісь досягнення чи втрати поки зарано.
Пане Владиславе, а з яких напрямків росіяни на цей напрямок перекидають свої війська? Тому що ми розуміємо, що їм же треба набагато більше кількості, якщо вони гинуть по 1500 солдатів на день.
150.
Півтори, перепрошую, 150.
150.
Так.
Ну, тут зібрано певна кількість сил і засобів російських. Крім того, ми розповідали ще місяць-півтора тому, що ворог проводить перегрупування, підтягує певну кількість і своїх підрозділів, і озброєння, і військової техніки. Крім того, противник постійно проводить поповнення своїх втрат, постійно перекидає сюди деякі підрозділи, які проходили підготовку на полігонах і навчальних центрах на території тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей, а також на території тимчасово окупованого Криму. Тобто противник наразі має засоби і сили для підсилення своїх дій і для їхнього продовження, ну, ще певний час, скажімо, на, ну, можливо, декілька днів.
Тут, пане Владиславе, ще хочеться поточнити стосовно півдня. Є повідомлення і є фото та відео від наших військовослужбовців, які свідчать про те, що точаться бої на місці колишнього Каховського водосховища. Ми пам'ятаємо цю техногенну катастрофу, теракт, який здійснила Російська Федерація. Тепер на місці води те, що називається Великий Луг за часів козацтва, раніше до будівництва цього водосховища, простір, де також точилися бої, але раніше із всілякими ворогами українського народу ще з тих часів. Тепер там росіяни. Чи підтверджуєте ви інформацію, що місця, де раніше стояла вода, тепер поле битви?
Ну, скажімо так, декілька днів тому я сам був на території цього колишнього Каховського водосховища. Я бачив, що там зараз рослинність, очерет висотою там в 2,5-3, а то й більше метрів, і верболози товщиною вже як рука чоловіка дорослого. Там дійсно це територію колишнього Каховського водосховища противник намагався використати для того, щоб здійснити інфільтрацію на певні наші позиції, на певні наші рубежі. Простіше кажучи, обійти дном Каховського водосховища населені пункти і наші позиції в населених пунктах Плавні, Приморський і вийти аж на Малокатеринівку. Проте ми також постійно проводимо такий вид дій, як пошуково-ударні дії, для того, щоб запобігти подібним спробам інфільтрації. Тому російські групи, які намагались прокласти там маршрути, маркувати їх, замінувати певні напрямки, ми їх там знищили і тримаємо під контролем, щоб вони і далі туди не лізли. Крім того, бійці Головного управління розвідки провели певну зачистку біля островів, так званих Великі Кучугури. Це острови, які були на території колишнього Каховського водосховища. Вони знищили там кількох ворогів і також переглянули територію, щоб там не було жодного зайди.
Угу.
Але хотів би сказати вам ще певну інформацію, зараз закінчу, те, що росіяни активно починають використовувати територію колишнього Каховського водосховища і дещо нижче, там, де Кам'янка Дніпровська, там, де розташована на березі Запорізька атомна електростанція, вони там також намагаються виставити спостережні пости, секрети і теж здійснити, ну, інфільтрувати, здійснити прихований перехід на інший бік Дніпра, там, де Нікополь і різні, ну, населені пункти Нікопольської громади.
Правий берег. Угу.
Але ми теж їх там ловимо і вистрілюємо.
Пане Владиславе, наостанок питання ще з приводу антидронових сіток, що відбувається на півдні України. Юлія Кирієнко, журналістка 1+1 ТСН, публікує у своїх соціальних мережах відео з Дніпропетровщини, там, де прифронтові дороги тільки от-от облаштовуються цими антидроновими сітками. Ну і минулого тижня Анджеліна Джолі перебувала із візитом в Україні і всю Україну облетіла світлина, на якій видно, що якраз пані Джолі стоїть навпроти цієї антидронової сітки. Мова йде про те, що вона була якраз на Херсонщині. Тому, можливо, у вас зараз ми якраз публікуємо, ще раз показую вам цю світлину. Можливо, пане Владиславе, ви нам поясните, що з антидроновими сітками на прифронтових дорогах Херсонщини і взагалі півдня України.
Ну, дійсно, такими сітками і створені тунелі. Це, ну, на фото траса, яка з'єднує Херсон і Миколаїв.
Угу.
Вона, напевно, відстань обладнана дійсно такими сітками для того, щоб противник не завдавав.
Там 100 кілометрів.
Ударів, ну, там ми не будемо називати, на яку відстань вона обладнана, проте хочу сказати, що і вздовж берега, Дніпровського берега, і навіть в самому Херсоні чимало і вулиць, і перехресть важливих, вони також обладнані такими антидроновими сітками.
Угу.
Ну, просто противник, ну, ви ж розумієте, що він застосовує у нас на півдні щодня близько 1600 FPV-дронів.
Угу.
Крім цих сіток, необхідні ще і різні засоби для того, щоб боротися з дронами. Це і РЕБ, це і дробовики, це і, ну, чимало інших засобів, верніше.
Пане Владиславе, ще раз вдячні вам за вашу службу, за комунікацію із нами. Цінуємо те, що надаєте офіційну позицію, і ще раз вдячні за таку можливість.
Добре вам.
Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, з нами спілкувався.